Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3, і це свіжі новини боксу. Брендон Адамс про реванш проти Сергія Богачука. Фабіо Вордлі дав інтерв'ю перед боєм проти Джозефа Паркера. Для Усика підібрали неймовірний бій. Про кого йде мова? А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У березні 2021 року американський боксер Брендон Адамс завдав українцю Сергію Богачуку першої поразки в кар'єрі, зупинивши його у восьмому раунді. Тепер, через 4 роки, вони знову вийдуть у ринг. Їхній реванш відбудеться вже цими вихідними в андеркарті шоу Альварес Кроуфорд. За словами 36-річного Адамса, він був упевнений, що рано чи пізно їхні шляхи знову перетнуться. Я знав, що рано чи пізно воїн усередині Сергія Богачука захоче реваншу зі мною. Не знав лише, коли це станеться. Торішнього серпня минулого року українець зазнав другої поразки за очками від Вірджила Ортіса. Адамс бачить у цьому свою заслугу. Те, що робив Вірджил, він бачив у мене. Я показав, як перемогти Богачука. Брендон упевнений, що зможе відбоксувати ще краще, ніж у 2021 році, бо саме шоу буде незрівняно грандіознішим. Я хочу довести самому собі, що, виступаючи перед усім світом, можу бути набагато кращим, ніж раніше. Насправді я навіть сам до кінця не знаю, наскільки я добрий. 20 липня у рамках боксерського вечора Пак'яо Барріос пройшов реванш між чинним та колишнім чемпіонами світу у першій середній вазі американцем Себастьяном Фундорою та австралійцем Тімом Дзю. Їхня перша зустріч відбулася у березні минулого року. Тоді Фундора, несподівано замінивши Кіта Турмана, вийшов на короткому повідомленні і виграв за очками. У поєдинку відповіді американець закріпив успіх ще переконливіше. Після 7 раундів Кут Дзю зняв свого бійця. Кіт Турман, який спостерігав за подіями, висловив свою думку, чому команда австралійця прийняла таке рішення. За його словами, ключову роль відіграла психологічна травма після жовтневої поразки 2024 року від Бахрама Муртазалієва, коли Дзю було розбито лише за 3 раунди. Я сказав би, що Тім Дзю ніколи б не здався у кутку, якби його не дострочили до цього. Він отримав серйозну шкоду, і саме тому його команда знала, що йде на відчайдушний крок. Тож, коли їхній боєць продовжив отримувати шкоду, вони просто звернули лавочку.
Це було несподівано. Думаю, це багатьох шокувало, але, на мою думку, вони вперше в житті почали дбати про свого бійця і поставили його здоров'я вище за спроби створити диво. Це моя думка. Тіму не вистачило трохи, щоб завдати багато сильних ударів. Він справді потрапив кількома ударами, тож він залишався в бою, але водночас він теж пропускав удари, і на цьому етапі Тім міг виграти лише нокаутом, сказав Турман. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємну пропозицію у моєму телеграмі. Посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Вже цього тижня в Лас-Вегасі відбудеться найочікуваніший і наймасштабніший поєдинок боксу 2025 року. У рингу зустрінуться pound-for-pound чемпіони Сауль Канело Альварес та Теренс Кроуфорд. І інтригу додало рішення Канело запросити до свого тренувального табору колишнього чемпіона напівсередньої ваги Джарона Енніса. Вважається, що саме він здатний найточніше відтворити стиль Кроуфорда та допомогти Альваресу підготуватися до його манери бою. За даними The Ring, Альварес зазначив: "Спаринги дуже важлива річ у процесі підготовки до бою. Очевидно, що чим краще суперник, тим краще мають бути спаринги. Спаринги – це саме те, що я найбільше люблю у кемпі. Я б щодня спарингував, але це вже не сподобається тренеру. Кроуфорд реально класний боєць. Це справжній виклик для мене. Цього разу все трохи інакше, адже мені доводиться одночасно спарингувати із правшами і з лівшами. Усім незручно проти такого стилю, але я працюю над цим. Та й досвіду протистояння всім стилям мені також вистачає". Канело, як і раніше, вважає, що для нього бій з Кроуфордом не найвиграшніша ситуація, адже суперник піднімається на дві ваги, він один із найкращих. Але я теж, у нього немає моєї впевненості. Я це зроблю, я переможець у житті. Відчуваю, що перемога буде за мною. Мій стиль не змінюється, я можу все, і битися, і боксувати, атакувати, контрити, все, що захочу. Думаю, це буде один із найкращих поєдинків в історії боксу. У цьому бою все. У цьому бою наша спадщина. Цей бій є особливим моментом для всього боксу, сказав Канело. Тимчасовий чемпіон WBA у суперважкій вазі Фабіо Вордлі розповів про свої очікування перед поєдинком із тимчасовим чемпіоном WBO Джозефом Паркером. Паркер давно має на меті провести бій з Усиком. Ти боксер без аматорського бекграунду, досі навчаєшся у процесі, але в тебе сила 10 із 10, підборіддя 10 із 10, характер 10 із 10, а це у суперважкому дивізіоні робить тебе неймовірно небезпечним суперником. Думаю, він тебе точно не недооцінюватиме.
Ні, цього точно не станеться. Я б ніколи не сказав, що Джозеф настільки зарозумілий, щоб подумати, це легка прогулянка. Навіть якщо мій останній виступ не був найкращим, він не судитиме лише за ним. У мене є те, чого не можна відібрати: права рука, яка може вимкнути будь-кого, підборіддя, характер і бажання йти до кінця. Це завжди план Б. Так, я хочу боксувати правильно, вигравати у правильний спосіб, але якщо щось піде не так, я маю зброю, яка може змінити все. І він, і його тренер Енді Лі дуже розумні люди, вони це чудово знають, вони не будуть настільки наївними, щоб чекати від мене лише однієї версії. Ми бачили, як Джозефа Паркера нокаутував Джо Джойс, але він витримав величезну кількість ударів, а згодом він лише покращувався. У бою проти Джана Джилея він двічі падав, але встав і переміг. Навіть якщо ти його спіймаєш, чи зможеш залишити його на підлозі? Я вірю, що зможу, але не обов'язково з першого разу, може, з другого, третього чи навіть четвертого. Я чекаю, що потраплю, він упаде, підніметься, подивиться мені у вічі і знову піде вперед. Це не буде як з Джастісом Хані, один удар і все скінчено. Думаю, доведеться працювати довше, бо як у мене є сила та підборіддя, так і у нього є серце та характер. Він падав від удару найсильнішого в дивізіоні, але вставав. Тому ми готуємося до того, що він може піднятися. Треба бути стратегічним, не витратити всі сили одразу, щоб він піднявся, а я вже вичерпався. Чи чекаєш ти, що зумієш перемогти нокаутом? Так, чекаю. Думаю, важко уявити, що він пройде всю дистанцію, не отримавши від мене потужного удару і не впавши. А коли бачу, що суперник похитнувся, я не відпускаю, я натискаю, йду вперед і доводжу справу до кінця. Звичайно, проти Паркера треба діяти розумніше, але зберігаючи постійний тиск, сказав Уорлі. Нагадаю, що бій пройде 25 жовтня на О2 арені в Лондоні. Ну і на завершення, відомий британський промоутер Едді Хірн висловив бажання організувати поєдинок між українцем Олександром Усиком та австралійцем Джеєм Опетаєю. Люди постійно говорять про те, що Джей Опетая перейде в суперважку вагу, і я думаю, що він має це зробити. Він це й зробить, але йому ще так багато потрібно зробити в крузервейті. Тоді, якщо він зможе стати абсолютним чемпіоном у першій важкій вазі, я думаю, що він зможе битися з Олександром Усиком. Це неймовірний бій для обох. Просто уявіть собі, абсолютний чемпіон хевівейту проти абсолютного чемпіона крузервейту, сказав Хірн. Раніше чемпіон світу у важкій вазі Джей Опетая поділився думками про можливий бій проти Олександра Усика. Австралієць мріє про цей бій і тільки заради нього готовий піднятися у вазі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими.